Свиня. Тварини, правильно. Лампа.
Ба. А.
Да-да, в домі стоїть лампа, дім там де. Черепаха.
Ба.
Да, тваринки. Ти дивишся на маму, поки мама одобрить. Капелюх.
Т.
Капелюх. Одяг, так. Штани. Чи шорти, що це?
А.
Шорти. Куди Назар покладе шорти?
О. Это.
Рак.
Ва. М.
Стіл.
Ю.
Дім, правильно. Молодець. Футболка.
К. П. П. К. П. П.
Куди покладеш футболочку? Одяг? Так, одяг. Клади, не бійся. Ванна.
Б. Б.
Дім, правильно. А лижі?
Л.
Куди лижі Назар покладе? Лижі – це вид спорту, Назар такий. Лижі – це спорт. Ні, неправильно туди поклав, неправильно. До спорту клади.
Б.
Це такий вид спорту лижі.
Б.
Плаття.
М.
Платтячко. Куди Назар покладе плаття? Шафа.
Т.
Назар, ти їв малину, ти такий вимазаний. Ракетка.
Т. П.
До спорту, правильно. Ну і осталось ковзани. Молодець! Хто це виконав завдання? Хто?
Ва.
Кажи, хто?
Я. Я.
Правильно. Зависло. Є. Далі.
Умнічка. Помаленьку попадай в лінію. Є.